Добрий день, дорогі друзі, рада вас вітати. Ми з вами продовжуємо говорити про використання формул. Їх дуже-дуже багато, більше 500, але ми з вами поговоримо про ті, які частіше використовуються. Отже, для того, щоб побачити, які тут є формули, знизу можемо натиснути на якусь клітиночку. Внизу у нас відкривається віконечко, з лівої сторони у нас є позначка формули, ми на неї натискаємо і переходимо до меню, які тут є формули. Ми можемо побачити, які є категорії, можемо побачити всі формули. Ось категорії, дивіться, і логічні, і математичні, і формули з датами, і з текстом. Дуже багато. Якщо ми хочемо натиснути всі, відкриваємо. І ось тут, дивіться, біля кожної формули в кінці з правої сторони у нас є позначка, на неї натискаємо. І ось тут ми бачимо, що це за формула, що вона означає. І більш детальніше ми можемо дізнатися про неї, якщо ми натискаємо детальна інформація про функції. Натискаємо і переходимо в табличку Google, і тут нам буде пояснення, що це за формула. Ось, тут є у нас приклад її використовування, приклад, як її потрібно прописувати. І ось воно, бачите, приклади. Тому що, коли ми пишемо формули, ми можемо помилятися, і для того, щоб не помилятись, у нас є з вами приклади, як це робити буде правильно. Ну і нічого тут такого страшного немає, тому що ми всі люди можемо помилятись, і тому у нас є ось такі зафіксовані приклади, і це дуже-дуже зручно. Так, що ще хотіла сказати, якщо ми, наприклад, коли вписуємо формулу і додаємо текстову інформацію або гіперпосилання, то ми всю цю інформацію ми саме ставимо в лапки. Ось це треба пам'ятати. Ну, ми зараз про це поговоримо більш детальніше, тому давайте почнемо з першого завдання. У вас є Google документик. Дивіться, тут є завдання з лівої сторони. Ось цей рядочок виділений жовтим. Це означає, що ось тут ми будемо саме писати відповіді, а ось тут прописані формули, які ми будемо з вами використовувати. Це її функція, наприклад, ось формула REPT. Це її значення, що вона може робити, копіювати певну кількість разів може. А це означає текст. Да? Це означає, що ця формула відноситься до категорії текстових. Отже, дивіться, у нас є з вами ім'я, і нам, якщо його потрібно декілька разів повторити, то для цього ми натискаємо віконечко, куди ми будемо вписувати нашу формулу. Знизу у нас є віконечко, куди ми будемо вводити наш текст або формулу. Натискаємо спочатку знак дорівнює, тому що ми пам'ятаємо, що завжди ми починаємо писати зі знака дорівнює. Пишемо англійською REPT. Далі ми відкриваємо дужку, і нам потрібно вставити ось цю комірочку, де у нас є ім'я. Далі ми прописуємо крапка з комою і, наприклад, прописуємо декілька разів, хай буде 5. Далі закриваємо дужку і натискаємо галочку. І ось дивіться, ось у нас з вами скопіювалася ця інформація декілька разів. Як і є, ми, як зазначили, 5 разів. Повтор. Внизу дивіться, тут буде писатися вже, що наша функція вона виконана, повтор, комірочка вказана, яку саме ми вказували, ось вона ця комірочка. І написано, що 5 разів. Можемо порахувати, дійсно так і є, 5 разів. Ось таким чином, це перша формула. Давайте перейдемо до другої формули. Наприклад, нам потрібно з вами вставити якісь римські цифри. Тут у нас в клавіатурі цього немає. То ми натискаємо комірочку, куди ми будемо вставляти саме цю формулу. Дивимось, змінити на римські цифри. Ця формула робить саме таке завдання, виконує. І у нас є назва цієї формули Roman. Натискаємо знак дорівнює, прописуємо англійськими Roman. Далі відкриваємо дужку, і нам потрібно натиснути ту комірочку, яка у нас є з вами. Натискаємо, далі крапка з комою, закриваємо нашу дужку і натискаємо галочку. І ось дивіться, воно саме перетворилось на римські позначки, на римські цифри. Тобто, щоб ми так розуміли, що у нас оці формули, вони саме виконують ту функцію, до якої вони прив'язані. Тобто вони виконують, зараз ми з вами категорію текст розбираємо. Так, таким чином, далі ми переходимо до наступного завдання. Нам потрібно з вами додати рядочки один до одного. Ось ми дивимось, у нас є з вами декілька рядочків. Для цього нам потрібно виділити комірочку, куди ми будемо це вставляти. Далі нам потрібно з вами, давайте спробуємо ввести там, де у нас формула, знак дорівнює. І давайте спробуємо ввести назву цієї формули. Але тут не завжди відображається, коли прописується ця назва цієї формули. Може таке бути, що нам потрібно буде її шукати саме в текстових категоріях. Давайте спробуємо зараз ввести, і щоб нам наша Google-табличка підказала швидше цю формулу. Спробуємо. Так. Ну, скоріш за все, вона не буде відображатись нам. Так, а ні, з'являється, бачите, віконечко. Давайте далі будемо прописувати. Так, помилочка. Так, ну, бачите, не з'явилась нам ця формула, тобто вона не відображається. То нам прийдеться з вами її пошукати в категоріях текстових. Ну, давайте пошукаємо саме її в формулах. На жаль, у мене тут не на англійській мові, то будемо шукати саме за категорією. Дивіться, щоб знайти краще розуміти, як шукати, то у нас є позначення, що вона виконує. Додати рядок один до одного. Шукаємо за цим значенням. Заходимо в категорію текстові. Ось у нас текстові. І нам з вами потрібно знайти, щоб рядочки поєднувались один з одним. Так. Ось вона. Дивіться, додає рядочки один до одного. Ми натискаємо на неї, і ось у нас з'являється ця формула. І ми сюди тепер додаємо рядочки один за одним. Один рядочок, потім у нас ми ставимо крапочку з комою, другий рядочок, крапочка з комою, третій рядочок і крапочка з комою. Дужка закривається, натискаємо галочку, і ось у нас з'являється. До речі, я можу тут додавати не комірочку за комірочкою, а можна просто додати діапазоном, і буде теж саме такий же ефект. Тобто, якщо я зараз видалю ось ці комірочки, так, у мене вже формула тут стоїть, мені потрібно, наприклад, просто додати цей діапазончик. Ось я його додаю, який мені потрібно додати. Ось, бачите, у мене стоїть позначка. Далі натискаю галочку, і ось буде саме така позначка. Далі переходимо до наступної формули. Вона теж відноситься до текстових, називається «Змінити регістр». І ось дивіться, ось воно, бачите, все великими літерами написано. А нам треба поміняти його. Для цього ми знову натискаємо оцей рядочок. Цієї формули, здається, дещо по-іншому називатись. Шукаємо ось текстові. І ми шукаємо, читаємо, які тут є функції. Ну, я вже шукала цю інформацію, то це буде ось вона. Всі символи, ось це. Якщо я відкрию, да, ось воно буде. Підписуватись буде саме ось так. Тепер для того, щоб мені поміняти цей регістр, я натискаю цей діапазон, натискаю галочку, і дивіться, і в мене міняється регістр. Тут було великими літерами, тут вже маленькими літерами. Далі переходимо, наступна формула – видалити зайві пробіли. Буває така ситуація, що не завжди пробіли у нас видаляються. Ось бачите, тут, наприклад, дуже великі пробіли, і ми не можемо їх змінити, то тоді у нас є така формула, яка це робить. Натискаємо цей рядочок, куди ми будемо вставляти нашу формулу. У нас формула називається «Видалити зайві пробіли». Ми заходимо в формули, натискаємо категорію текстових і шукаємо Ось воно. Видаляє зайві пробіли. Якщо я натисну на літеру, і ось дивіться, ось я бачу, видаляє зайві пробіли в початку та в кінці текста. Тобто це те, що нам підходить. Так, і натискаємо. І тепер вона вже стає активною. Для того, щоб знову ж таки нам попрацювати з цим, натискаємо цей діапазончик. І це, до речі, відноситься не тільки до самої оцієї комірочки, а це ми можемо видалити тут пробіли у всьому діапазончику. Ну, в даному випадку давайте в комірочці. Виділили комірку, натискаємо галочку і дивіться, бачите, все у нас тепер добренько, все помінялося так, як нам потрібно. Отже, нам потрібно з вами вказати номер стовпця. Ось ця формула, і це у нас категорія пошукові. І ми, наприклад, тут ми не бачимо, у нас дуже багато стовпців, то ми спочатку виділяємо, де ми будемо це робити. Так, далі нам потрібно з вами ввести цю формулу. Якщо її тут немає, ну ми тоді пошукаємо. Шукаємо формули, шукаємо. Так. Ось воно, пошукові функції, ось воно, номер стовпчика. Ось воно, дивіться, натискаємо і бачимо, що тут ми можемо за допомогою цієї формули знайти номер стовпця для вказаної комірочки. Так, виділяємо, ось воно з'являється. І нам, ну, наприклад, давайте оцей візьмемо, натискаємо, далі натискаємо галочку, і ми бачимо, це буде другий стовпець. І перевіряємо. Дивіться, 1, 2, там, де у нас стоїть 43, це у нас буде другий стовпчик. Бачите, дуже зручно. Є. З цим ми впорались. Давайте наступне. Об'єднати значення комірок. Ось тут ми будемо це робити. І от дивіться, у нас, наприклад, є дві комірочки, а нам потрібно їх об'єднати. І оце нам якраз допоможе виконати ця формула. Так, давайте спробуємо знайти цю формулу. Знак дорівнює. Вводимо. Так, знову такі літери ось тут у нас. Ось, бачите, і ось нам помічник, нам потрібно ввести значення 1, поставити крапочку з комою, і значення 2, і закрити дужку. Давайте це так і виконаємо. Додаємо спочатку одну комірочку, крапочку з комою, потім додаємо другу комірочку і дужку закриваємо, вона автоматично закривається, і натискаємо галочку. Є, бачите, але тут не дуже зручно, тому що тут воно додається без пробілів. Тобто, якщо ми робили з вами в минулій роботі, там за допомогою асемблер, формули асемблер, там ми об'єднуємо комірочки, але там вже у нас є з вами пробіл. Ну, такий варіант теж можливий. Так, наступний у нас варіант з вами. Це ми виконали. Переходимо. Закодувати текст в гіперпокликання.